Хто народився в січні, хай вийде до кола. Хай візьме собі пару, буде забава. Ті, хто народився в січні, виходять. І готові? Взяли, зробили коло, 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 коло. Скоріше, скоріше, скоріше. Скоріше. Там ще може хтось із січня. Андрюха, живи, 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 живи. Ні, всі разом. Хто народився в січні, хай вийде до кола. Хто візьме собі пару і вибирайте, кого хочете. Забава. Беріть кого хочете. Кого хочете. А всі хочуть хлопа, ну то є чудо. І буде пара, буде пара, буде пара. Пара, ой, ля-ля. Буде пара, буде пара, буде пара, ой, ля-ля. Хто народився в лютому, хай вийде до кола. Всі разом співаємо. Хто народився в лютому, хай вийде до кола. Нема пари, нема пари, нема пари. Нема пари, нема пари, нема пари. Хто вийде до кола, візьме собі пару. Буде пара, буде пара, буде пара, буде пара, буде пара, буде пара. Народився в квітні, Народився в квітні, хай вийде до кола. Нема пари, нема пари. Собі пару, і буде забава. Буде пара. Хто народився в травні,
хай вийде до кола. Хай вийде до
Пари, беріть пари. Буде пара. Хай вийде до кола. І буде забава. Хто народився в серпні, вересні, жовтні, листопаді, грудні, хай вийде. Хай візьмуть собі пару, і буде пара. Буде пара, буде пара, ой. Будь ласка, на сцену. Оу, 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 оу! Перед тим, як заходити в автобуси, гімн України у виконанні трьох громад. Будь ласка, сюди. Оксана, Оксана, дівчата, не заходьте в автобус. Давайте робимо тут велике коло, всі взялися дружно за руки, але це треба зробити за 3 хвилини.
Так, робимо.
Скоренько, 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 всі гарно, дружно стали, взялися за руки. Але треба дуже тісно стати, щоб було дуже тепло. Дуже, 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 дуже. Дуже, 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 дуже. Андрюха! Володя, Володя, ти зайди всередину, тобі буде краще. Гарно, гарно так, щоб ми всі докупи, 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 докупи. От. Розпочинаємо з того, що я вам всім щиро, щиро вдячний за те, що ви поїхали на ці вибори. Після того, що ми пережили в травні, ви не зневірились в майбутньому і ви хочете кращого майбутнього для своїх дітей. Дякую вам. Дуже-дуже вам дякую. Отець Віталій.
Україна полюбила нас.
Вона вас любить.
Українців за кордоном, Українців в Україні.
Вона вас любить.
Полюбила на кінець нас.
І ми любимо Україну.
Три речі. Три речі. Перше, що велике спасибі, справді велике спасибі тим, які організували нам ці вибори, як в громадах, так і вже потім на дільниці. Ми сьогодні побачили, я думаю, вищий рівень, скажімо так, організації цих виборів. І дуже приємно, що зробили висновки з того попереднього жаху, що було. І скажу відверто, що багато із тих пропозицій і висновків було на основі наших волонтерів, які минулого разу допомогли багато в чому вирулити ту складну ситуацію. Як ви побачили, якісь напрацювання вже були конкретно зроблені, удосконалені, гарно розвинуті, так що ми маємо, справді, як казав Олег, дуже гарні сподівання на те, що ми таки можемо це зробити. Не просто, але ми таки можемо це зробити. І сьогодні яскраво це було показано. Здобути авторитет не так просто, тому що минулого разу трошки зіпсувався авторитет. І як Олег сказав, що сьогодні на дільниці є 2000 людей, які проголосували порівняно із тими скількома тисячами? 9 тисяч минулого разу проголосували людей. 7 тисяч не приїхало через те, що трошечки
боялися втратити день.
Не знаємо чому, не знаємо чому, не знаємо чому, не знаємо чому. Але знаємо, що були минулого разу. Не знаємо чому, але знаємо, що були минулого разу. І це дуже важливо, що коли ви повернетеся, щоб ви засвідчили те, що ви сьогодні бачили, щоб відновити той авторитет, який ми десь там втратили. Добре? Оце дуже важливо, щоб ви засвідчили. Друге, великий комплімент, тому що сьогодні, коли ми вирушали вже в дорогу, до нас підійшов той, який організовував фактично ці вибори, і сказав, що як би було гарно, щоб ми об'єднувалися між собою, громади півночі.
Свербіло на язиці сказати, що ми вже маємо великі напрацювання із об'єднанням громад. Сьогодні це є властиве гарне свідчення, коли три громади, три сестри зустрілися разом і сформували одну громаду. Я щиро зрадів, коли питалися в людей, звідки ви приїхали, і дуже гарно хтось себе підкоректував, там хотів сказати від громади, з Лігурії. Це дуже класно прозвучало, тому що ми тоді почуваємося як справді як єдина сім'я, єдина громада. Тому я дякую тим людям, які побачили цю велику єдність в нашій цій громаді, єдиній спільній громаді. І так воно має бути. Не ділитися на регіони, не ділитися на міста, а ділитися фактично на єдиний народ. Дуже гарно, що ви показали цю єдність в тих трьох громадах. В майбутньому, мабуть, покажемо єдність і цілої громади Півночі, а потім і цілої громади Італії, а потім і цілої громади цілого світу і України. Це гарно, що ми вже хочемо єдності. І тому я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні дуже пунктуальні, дуже гарні сьогодні були. Насправді, великі компліменти є. Прошу прощення за організаторів, ще бачимо, не входимо в роль до кінця бути керівниками, ті, що сьогодні несуть ту ношу, відчувають, який то є великий тягар думати за інших. Гарно є, що сьогодні дуже мало чув нарікань і критики в їхню сторону. Це означає, що ми вже хочемо допомогти нашим керівникам, щоб вони добре керували, а не критиканами були. Слава Богу, не бачу тепер у другій половині дня скандальних людей. Це дуже важливо є, щоб вони вивітрилися. Вони вивітрилися. І так має бути. І так має бути, тому що ми є волонтери миру, не волонтери конфлікту, не якогось непорозумінь, якоїсь закрученості. Нам це не потрібно. Ми маємо ширити мир, і цей мир маємо нести. Тому я вам дякую справді всім вам, як волонтерам миру, що ви сьогодні в мирний спосіб, мирно це все зробили і провели цей сьогоднішній день. Тому хай Господь Бог благословить нас в цьому розвитку миру і будемо старатися на наших місцях зберігати той мир, на наших громадах плекати той мир. Загальне оголошення нам зараз каже пані Люба, тому що вона хотіла зробити по автобусах. Якщо дозволите, ще одна хвилина, тому що маємо дуже гарну нагоду ще раз зустрітися разом.
Слава Ісусу Христу! Я, ви знаєте, з Савони, голова Савони, запрошую вас всіх на наше десятиріччя, яке відбудеться 16 листопада на 11 годину. Вас запрошую і ще буду звертатися до вас за поміччю. Хто чим зможе, волонтери, нам допомогти. Наша громада маленька, і якщо хтось захоче нам допомогти, то ми з радістю приймемо вашу поміч. Дякую.
16 листопада плануємо їхати до Савону, зустрітися разом. Візьмімо з собою інших. Savona вимолила велику церкву, яка перебільшує всі церкви, які ми маємо в Генуї і в Chiavari разом. Так що на місці для всіх буде багато, повірте мені.
І під небом, знаєте, таке світло, це...
Біля моря організували, так гарно все зробили, так що ми раді будемо бачити всіх вас. Добре? Добре. Помолимося разом сьогодні «Отче наш», і потім, як Олег дуже гарно запропонував, можемо виконати і гімн України. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Хай Бог благословить вас і щедротами своїми в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Не вмерла Україна ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
А тепер по автобусах і по домах. Оля, папа!
Якраз гімн України.
Аня, ти куди?
О, заплуталася в автобусах.